Добрий день! Сьогодні робимо гідроізоляцію відкритої тераси. Використовуємо полімерцементну гідроізоляцію, еластичну, ультрафіолетостійку Teknomer двісті E X W. Ви бачите тут вид на мільйон. Для приготування робочого розчину замішуємо два інгредієнти. Спочатку наливаємо акрилову емульсію і додаємо сухий компонент. Замішуємо дві-три хвилини до однорідності і переходимо до нанесення. Ми вже нанесли два шари гідроізоляції, армували сіткою. Зараз наносимо третій шар. Гідроізоляція Teknomer двісті E X W утворює безшовне еластичне покриття, яке витримує сім атмосфер позитивного тиску води. Використовуємо гідроізоляцію Teknomer двісті E X W для відкритих терас, балконів, басейнів. Так як ця гідроізоляція ультрафіолетостійка, можемо залишати її без чистового оздоблення. Ми показали вам, як правильно зробити гідроізоляцію відкритої тераси. Використали супереластичну гідроізоляцію Teknomer двісті E X W. Ну а детальніше про матеріал у нас на сайті TEKNOSEL крапка U A і за номером телефону. До зустрічі!